Польща продовжує підтримувати українців, які шукають прихистку. Зокрема, країна продовжила тимчасовий захист до 30 червня 2024 року українцям, і навіть ідуть розмови про продовження цього терміну до березня 2025 року, і пропонує також подати заяву на отримання карти побиту. Втім, існує чимало нюансів, про які варто знати, перш ніж оформлювати цю заяву. Приміром, визначитися з видом необхідного документу та ознайомитися з нюансами щодо його подання. Тож, що таке карта тимчасового побиту, у чому її особливості та що потрібно знати про підстави її отримання у 2024 році, про це поговоримо у цьому відео. Дякую за те, що ви дивитеся, лайк йому ставити поки що не поспішаєте, вже поставите тоді, коли додивитеся, але підписатися на наш канал Ільїнойс можете просто зараз. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Карта побиту – це документ, який надає українцям право на тимчасове або постійне проживання в Польщі. Крім того, він засвідчує легальний статус перебування в країні і гарантує доступ до низки важливих послуг, включаючи працевлаштування, освіту, соціальну та медичну допомогу. Також карта побиту дозволяє перетинати кордон держави без необхідності оформлювати візу. Цей документ містить інформацію, яка підтверджує особу іноземця, зокрема, фото, анкетні та біометричні дані, адресу реєстрації місця проживання, номер песель, умови доступу до ринку праці. Усього в Польщі існує три види карт побиту. Карта тимчасового побиту. Зазвичай такий дозвіл видають строком від 1 до 3 років з можливістю багаторазового пролонгування. Карта сталого побиту. Дозвіл видають на необмежений термін, при цьому саму картку слід оновлювати раз на 10 років. І картка довготермінового резидента ЄС. Дозвіл на необмежений термін, але раз на 5 років треба заміняти саму картку. Слід зауважити, що українці мають право отримати кожну із вище перелічених карт побиту. Втім, найпопулярнішим варіантом серед переселенців залишається варіант тимчасового перебування. Це пояснюється, зокрема, тим, що для отримання цієї картки не потрібно складати іспит з польської мови, доводити наявність польського коріння чи мати роботу високої кваліфікації. Які ж підстави для отримання карти тимчасового побиту? Усі громадяни України зі статусом УКР, які приїхали в Польщу після 24 лютого 2022 року, мають право подавати документи на карту побиту. Важливо, що чекати 9 місяців, як це було колись, більше не доведеться. Водночас важливо врахувати, що підставами для отримання документа можуть бути або робота, або господарська діяльність на території країни. Інші підстави українці зі статусом УКР наразі використовувати не можуть, але вони можуть з'явитися, починаючи з 1 липня, як обіцяє польський уряд.
Для осіб, які проживали на території Польщі до 24 лютого 2022 року, ці підстави дещо інші. Зокрема, до них відносяться робота в межах країни, потрібно надати чинний робочий контракт та дозвіл на працевлаштування, навчання на стаціонарі, потрібно надати документ, що підтверджує навчання в університеті, поліціальній школі або довгострокових мовних курсах, в деяких випадках квитанцію про оплату навчання. Воз'єднання сім'ї, діти чи подружжя поляків чи іноземців, які вже мають посвідку на проживання, можуть отримати карту побиту і відкриття власного бізнесу. У перспективі особи, які отримують схвалення, отримують трирічний легальний дозвіл на проживання в Польщі. Для продовження карти тимчасового побиту необхідно повторно подати всі документи. Рекомендовано надсилати заяву заздалегідь, в ідеалі за кілька місяців до закінчення терміну дії поточної карти. Якщо ж підстав для продовження карти немає, звільнення з роботи, відрахування з навчального закладу, наприклад, у вас відбулося, то обов'язково слід написати заяву на відмову від документа. Особливості оформлення карти побиту. Для того, щоб отримати одну з карт побиту, особа повинна подати необхідні документи до воєводського управління за місцем свого проживання. Також можна заповнити заяву онлайн на платформі МОЗ. Після заповнення заявки її слід надрукувати, підписати, додати необхідні документи і відправити у воєводське управління за місцем проживання. Пакет документів для отримання карти побиту складається з загального переліку довідок, а також додаткових документів, які залежать від підстав для подачі. Зокрема, потрібно пред'явити дві копії анкети заяви польською мовою, фото 4 штуки 3,5 на 4,5 см, дві копії та оригінал закордонного паспорта. Якщо треба продовжити карту, то варто взяти старий документ, а також квитанцію про оплату послуги. Анкету можна заповнити онлайн на сайті InPol або видрукувати. До цього пакету документів треба додати ті, які підтверджують підстави для отримання карти побиту, наприклад, договір на роботу або навчання. Якщо якийсь із документів українською мовою, необхідно зробити присяжний переклад. Важливо, список потрібних документів можна подивитись на офіційному сайті, але остаточний перелік видадуть під час процедури зняття відбитків пальців. Саме на цей список і радять орієнтуватися українцям. Збір за оформлення карти тимчасового побиту становить нині 440 злотих. Сплачується у касі держоргану уженді, який займатиметься розглядом справи. Коли можуть відмовити у карті побиту? При оформленні документів завжди можна зіткнутися з відмовами. Проте, знаючи причини, легше запобігти виникненню неприємних ситуацій.
Зокрема, завадити отриманню карти може подання свідомо неправдивої інформації або підроблених документів, контракт від роботодавця, який раніше мав порушення по трудовому або податковому законодавству, порушення кримінальної справи щодо іноземця, а також його перебування в місцях позбавлення волі, подання заявки за межами Польщі, відмова заявника надавати відбитки пальців, невказаний повний підпис, який має супроводжуватись ім'ям та прізвищем латиницею, не повністю заповнена заява, недотримання встановлених вимог до фото та відсутність копій. У разі отримання відмови іноземцям рекомендують розглянути можливість подачі апеляції за умови, що вона ґрунтується на законних підставах. Якщо ж все оформлено згідно з вимогами, то одразу по готовності пластикової карти заявнику надійде повідомлення. Сповіщення означає, що можна брати свій паспорт і звертатися до відповідного воєводського управління для отримання фізичного документа. Таку інформацію з приводу отримання карти побиту у Польщі маємо наразі. Будемо слідкувати за будь-якими змінами, і щойно вони з'являться, намагатимуся записати для вас нове відео. Для того, щоб це відбулося, будь ласка, підтримайте лайком тепер це, уже із чистою совістю ви ж його додивилися. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, і якщо ви нині перебуваєте у Польщі і маєте свій досвід у цьому питанні, напишіть, будь ласка, коментар. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наших наступних відео.